Куяльницький лиман, а також його відомий курорт можуть опинитися під загрозою зникнення. Солоність ропи знову перевищує допустимі норми. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар і це проект «Новини Live». У якому стані нині всесвітньо відома здравниця і яка доля очікує на неї у випадку, якщо не вжити термінових заходів задля її збереження, розкаже еколог, ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко. Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Отож, сьогодні солоність ропи складає вже двісті вісімдесят грамів на один кубічний дециметр. Хоча ми знаємо, що допустима норма двісті вісімдесят. Чим це загрожує лиману?
Ну, я хотів би сказати, що двісті вісімдесят – це ще не, скажімо, межа, як, до якої доходила солоність ропи в лимані. Це загрожує і, скажімо так, ці дані, я, чесно кажучи, не можу сказати, звідкіля вони взялися. Тому що це може бути якісь поодинокі вимірювання, е, хтось проводив, тому що е, в моніторингу, тобто постійного контролю за станом Куяльницького лиману з е, зими дві тисячі двадцять першого року ніхто не проводить. На жаль, на жаль, ніхто не проводить.
А з чим це пов'язано, до речі, що ніхто не проводить?
Ну, це, це пов'язано, як ви вже сказали, з початком військових дій. І я так бачу, що як в минулому році, так і в цьому році не тільки моніторингу стану Куяльницького лиману не буде відбуватися, а й не буде здійснюватися ті заходи, які б могли покращити стан Куяльницького лиману. Що, скажімо так, чим загрожує підвищення солоності? Підвищення солоності погрожує тим, що може відбутися насичення цієї ропи, ну я так не буду там відповідними солями, і ця, ця соль буде випадати на дно лиману. І це призведе, по-перше, по-перше, це може призвести до того, що в лимані може, на, на дні лиману, може почати утворюватися гіп, гіпсова корка, а гіпсова корка, вона ну, зупинить всі процеси утворення, новоутворення е, тих біологічних властивостей, які роблять цю грязь, роблять лікувальною грязю. Це перше. І це, це, ну, скажімо так, дуже і дуже загрозливо, тому що ми маємо, маємо приклад, історичний приклад, коли такий процес відбувся у, у Саках. Там це було пов'язано зі штучним підвищенням солоності, і це призвело у двадцяті роки двадцятого століття до гіпсування, гіпсування цього, цієї водойми, і це, ну, скажімо так, надовго е, зупинило, зупинило роботу, роботу тих лікувальних е, здравниць, які там були. Це, і це перше, і це головне. Ну і по-друге, по-друге, це е, призведе до того, що е, підвищ-, ну, різке підвищення солоності призведе до суттєвих змін в стані, екологічному стані тієї системи, яка, яка є в Куяльницькому лимані, незважаючи на те, що там, будемо так казати, пересолонена вода, да, от ця ропа, це пересолонена вода, там існує своя екосистема, і звісно, що ця екосистема може не витримати, не витримати е, того навантаження, яке е, буде. Ну,
А які, от, до речі, переб'ю вас, які такі критичні моменти, от якщо все ж таки станеться оце таке значне підвищення, як екосистема постраждає? От що саме, які елементи найбільше відчують оце таке погіршення?
є така е, мікроводоросль, е, е, вона просто е, буде гинути, просто гинути. Да, якщо вона гине, то звісно, що е, вона не буде е, входити в той біологічний цикл, який е, призводить до новоутворення, новоутворення тих е, лікувальних грязій, які є. І звісно, що це буде дуже, дуже погано. Но є і друга е, пов'язана з цим е, проблема. Я так скажу, що сама по собі солоність, солоність в лимані не, не збільшується. Вона збільшується із-за того, що е, зменшується, е, по-перше, Об'єм води, ропи в лимані через нестачу притоків води. Ну і по-друге, це може, і звісно, що там, де у вас зменшується обсяг води, частина дна лиману, вона пересихає, на ньому що? Соль випадає, вітром ця соль розноситься на прибережні території, які засолонюються і вже не стають, і вже не можуть, скажімо так, відтворювати ті, ті вже прибережні екосистеми, рослинності і так далі, які там існують і які є унікальними, і які, ну, скажімо так, були через ці унікальні екосистеми і був створений національний природний парк. Тобто тут є маса проблем. Солоність – це одна з проблем, а як ви бачите, дуже багато таких ланцюжків, які йдуть від цього. Да? І е, це може, ну і на, скажімо так, е, якщо не вживати заходів, то просто Куяльницький лиман пересохне, покроється гіпсовою коркою, зверху, зверху якої буде корка солі, яку буде розносити вітром по прибережним територіям, і все. І на цьому Куяльницький лиман як унікальний, унікальний лікувальний природний об'єкт, який відомий у всьому світі, ну, будемо так, я так м'яко скажу, призупинить свою діяльність. Дослідження гідрологічні, вони свідчать про те, що якщо б е, не той з'єднуваний канал, то вже з дві тисячі вісімнадцятого року Куяльницького лиману вже б не було. Просто не було.
До речі, якщо повертаючись до теми цього каналу, ну зараз вже, я так розумію, не буде запуску поки що морської води, бо вже чекаємо на природні водопостачання.
Ні. Ні, ні, в, з груд, з грудня минулого року вода подається. Подається в, в Куяльницький лиман, але от за рік в середньому, в середньому е, е, за холодний період року в лиман подається приблизно десять мільйонів кубічних метрів води. А лиману потрібно, потрібно для того, щоб він, ну скажімо так, підтримував свій гідроекологічний стан, потрібно ще приблизно десять-п'ятнадцять мільйонів кубічних метрів води в залежності від е, ну, кліматичних умов того року, тому що може бути дуже посушливий рік з вітрами, випаровування дуже сильне, буде випаровуватися більше. Якщо холодний рік, холодний рік, то звісно, що випаровування буде на, на, набагато менше. І е, от це перше, що я хотів сказати. І по-друге, по-друге, що річка Великий Куяльник вже практично не дає практично прісної води до Куяльницького лиману. Зато, що стало е, найбільшим е, джерелом, найбільшими джерелами е, пріс, прісної, так званої прісної води до Куяльницького лимана. Це е, штучні водотоки, які перший водоток – це від е, водонасосної станції номер п'ять, там скидують, скидують е, воду. І другий водоток, який знаходиться за, е, е, ну, скидується, скидується вода з Куяльницьких озер, так званих озер, які знаходяться за об'їзною дорогою, і у випадках, е, е, ну, скажімо так, обі, е, е, рясних опадів, рясних опадів, е, коли вода з е, найближчих вулиць е, поступа, стікає до, стікає до цих Куяльницьких озер, і якщо вони переповняються, то ця вода стікає до Куяльницького лимана.
Стікає.
Но, знову ж, гідробіологічні, гідрохімічні дослідження, які от викладені в ці дуже, ну, двадцять на двадцяти п'яти сторінках в журналі викладені, е, свідчать про те, що от ці два водотоки так званої прісної води є найбільшим джерелом забруднювачів в південній частині Куяльницького лиману. Все. От у нас все. От, от ці два штучних, штучних джерела, це і все. Все ж таки вчені показали, що існують, існують рішення, технічні рішення, які могли вирішити проблему Куяльницького лиману.
І яке оце технічне рішення, от яке таке найбільш ефективне і вирішило би всі проблеми?
Ну, я можу сказати, що обговорювалось, обговорювалося приблизно чотири-п'ять альтернативних джерел. Якщо брати е, собівартість, е, час е, вирішення проблеми, то це подача, як не дивно, води з Хаджибеївського лиману, но після глибокої, глибокого доочищення до Куяльницького лиману.
А по собівартості, от про ціни говорили, які саме?
Ну, так, так говорили.
Я-, які цифри називали?
Ну, це ж це було приблизно останнє обговорення, це було пару років тому. Собівартість кубометру води була приблизно три гривні за куб. три гривні за куб. Це ну, дешевше, ніж та, та ми платимо за воду із нашого водопроводу. До речі, до речі, був і такий екзотичний е, варіант, щоб воду з Одеського водопроводу подати до Куяльницького лиману. Ну, о, на жаль, е, скажімо так, е, вільних, вільних е, обсягів цієї води немає, просто немає.
Немає сьогодні. Отож, продовжуємо тему стосовно от проєктів, які реалізують.
Да. Да. Тобто все це зупинилося, це зупинилося, ну, через, звісно, ну, відсутність, хотів сказати нестачу, просто відсутність коштів. Ну, я хотів би тут наголосити, що так, у нас є зараз розуміння того, що якщо ми навіть проведемо дуже коштовні роботи по ренатуралізації річки Великий Куяльник, не просто її розчистки, да? Тобто всі ті гідротехнічні споруди ми порозбираємо, поубираємо, а, але нам потрібна не просто прісна вода, а вода е, достатньої якості. Потрібен ще альтернативне джерело. І це альтернативне джерело – це система, система е, подання е, води з Хаджибеївського лиману до Куяльницького лиману і будівництво очисних споруд, які зроблять брудну воду Хаджибеївського лимана достатньої якості, щоб її можна було запускати до лікувальної природного об'єкту Куяльницький лиман.
Якщо говорити, от, наприклад, про програму підтримки, знову ж таки, Куяльницького лиману, то от згадаємо, що у дві тисячі одинадцятому році депутати Одеської обласної ради вони виділили кошти на те, щоб збільшити оцей водопотік безпосередньо на річці Великий Куяльник. І ця програма вона була розрахована на чотири роки, дванадцятий шістнадцятий рік. І навіть двадцять шість мільйонів гривень виділили з державного бюджету. Які результати цієї програми? От чи це фінансування воно допомогло, чи все ж таки от зупинилося?
Тетяна, от давайте, значить, я е, е, приведу вам, от ви правильно сказали, що в дванадцятому році, у жовтні дванадцятого року була прийнята ця програма, перша програма, регіональна програма щодо відновлення водних ресурсів Куяльницького лиману. І її вартість цих, цих заходів, які там були перераховані, і от, скажімо так, вони, вони є, і на, на, скажімо так, на березень двадцять третього року там виконана з цієї, тієї програми дев'ятирічної давнини виконано, ну, приблизно, приблизно, ну, п'ятнадцять відсотків заходів. п'ятнадцять відсотків заходів. Ви сказали, що виділено двадцять шість мільйонів. Но з цих двадцяти шести мільйонів двадцять чотири з половиною, якщо мільйона, це було будівництво цього з'єднувального каналу. Все.
І на цьому завершилося. Грошей немає і зупинилось, да?
Все. Тобто після цього, після цього кошти практично на реалізацію практичних заходів, я підкреслюю, практичних заходів, а це розчищення річки Великий Куяльник, заходи щодо е, прибирання незаконних сміттєзвалищ, для того, щоб е, на, е, на місцевості о, поновити ті знаки, які межі, да, які були визначені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. От вам нічого не зроблено. Нічого не зроблено. От
А якщо говорити про двадцять другий рік, все ж таки Куяльницький лиман, він отримав статус уже національного природного парку. Чи є в цьому питанні зрушення і взагалі цей статус новий? Чи, можливо, він дозволить повернути знов ці межі, які були, і якось антропогенний вплив все-таки ліквідувати, зменшити його?
це дало, ну, до дві тисячі двадцять першого року, до двадцять другого року, це дало приблизно дев'ятнадцять мільйонів гривень з державного бюджету Ми не могли, ми тільки от ті е, кроки, про які ви казали в цій програмі, це виконувались за кошти обласного бюджету. А це дев'ятнадцять мільйонів гривень, які були надані на розробку проекта е, ренатуралізації річки Великий Куяльник. Цей проект вже готовий, його тільки потрібно реалізовувати.
Тобто зараз він готовий і вже
Да. От це, це перше. Тепер, е, тепер друге. Е, друге те, що стосується Національного природного парку. Ну, я хотів би тільки, щоб ви е, розуміли, от закон про, е, закон про Куяльницький лиман як е, е, курорт всеукраїнського значення визначив, що охоронною зоною Куяльницького лиману є територія приблизно двадцять два і вісім десятих е, тисяч квадратних кілометрів. Тисяч квадратних кілометрів. Да? Парк, Національний природний парк, це приблизно, приблизно, ну, скажімо так, я не пам'ятаю, ну, приблизно в разів двадцять менша територія. В разів двадцять менша територія. Чому це все інше? Тобто без цієї охоронної зони, охоронної зони, от великої охоронної зони, да, двадцять дві тисячі вісімсот там, з гаком кілометрів, на якій заборонена,
господарська діяльність,
ну, скажімо так, певні види господарської діяльності, вода, е, прісна вода певної якості не дойде до Куяльницького лиману. Що дає е, нам е, е, указ президента про національний парк?
створення національного парку.
Він надає нам можливість визначення органу, органу, державного органу, який буде піклуватися про стан Куяльницького лиману. Бо у Куяльницького лиману сім нянек, а воно без глазу. Пройшов рік, не визначено навіть ще її адміністрації, адміністрації цього парку. Не виділені з державни, з держави коштів на його утримання і так далі. двадцять третій рік, двадцять третій рік, Ті прогнози, які є, на жаль, свідчать про те, що Куяльницький лиман буде потерпати від нестачі, нестачі води. Тобто та ситуація, що в двадцять першому році було багато опадів, в двадцять першому році менше, але все ж таки були опади, в двадцять другому році знову йде на спад та ситуація, яка була в дев'ятнадцятому-двадцятому році, і я не знаю, що далі буде. Тобто
А які ви бачите взагалі реальні шанси врятувати все ж таки
реальні шанси – це е, європейський грант, і вчені от, по, разом з департаментом екології е, подавали до Міністерства екології, скажімо, заявку на європейський грант. Е, я не знаю долю, яку, яку, тому що вони все ще розглядають і так далі. Але якщо не привернути увагу і не взя, не, ну, скажімо так, не, не отримати кошти з європейських екологічних фондів на от будівництво цього альтернативного джерела, а це можна побудувати, ну, за два максимум роки. А у нас от два-три роки є для того, щоб, щоб ще е, зберегти цей Куяльницький лиман. Зберегти цей Куяльницький лиман. І з кожним роком у мене песимізму стає все більше і більше. Під нашим боком природа, Бог дав нам, ну, брильянт, да? Брильянт, перлину, перлину, з якої, скажімо, перлина такого ж масштабу, як о, Мертве море.
Мертве море, так.
Але ізраїльтяни змогли зробити з цього перлину, курортну перлину. У нас є природня перлина, але курортну перлину ми ніяк не можемо зробити. От такий, такий песимізм у мене.
Такі є, да, реальні речі. Ну, ми будемо сподіватися на те, що все ж таки європейські гранти і можливість взяти участь в них все ж таки допоможуть якось реалізувати цю програму по збереженню і для того, щоб збільшити водопотік до Куяльницького лиману. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас, дали відповідь на такі питання, які турбують не лише звичайних людей, але взагалі і Маю на увазі не в Україні, а й за кордоном, тому що до нас сюди багато хто приїздив, і маємо надію, що вони будуть і надалі приїжджати, а курорт зможемо відновити.
Дякую.
Я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин. Залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.